Доброго дня, вітаю вас усіх. Андрій, привіт.
Добрий день.
Ну що ж, в новому році перше наше відео. І думаю, що всі ми наколядувалися, хто напосівався, нащедрувався, підзбирав гроші і хоче купити у нас трактора. А у нас є для вас пропозиція. Пропозицію ми сформували, знаєте, з чого? З того рейтингу, який ви створили самі. Тобто, що ви найбільше в нас купили? Топ продаж 2023 року у нас на базі очолює Донфенг 244 DG з реверсом. Так, Андрій?
Або G2 може бути. В DG, G2, DG2 може бути, там його різні варіації.
Ага. Ага. Похвалю Андрія. Андрій сказав, що це його заслуга, що по його рейтингу це теж він їх продав найбільше.
За 23-й, за 22 рік теж.
О, молодець.
Да.
Зараз в наявності в нас він ще є. І тому хочемо вам його запропонувати, тому що скоро ми будемо отримувати вже трактори 2024 року. Ціна, відповідно, буде на них зовсім інша. І думаю, що ця пропозиція вже є для вас актуальною. Нагадуємо про нього, Андрій.
Так, погнали. Бо ніколи не вгадаєш, що там знову ці польські фермери собі придумають, як зараз товар почне знов їхати.
Да?
Через що ж товар довго стоїть і дорожчати буде через те. Так що,
Ну, такі наші реалії, але ми не шкодуємося, тому що в нас є віра в те, що в нас все буде добре. Значить так, 24 кінських сили, повноприводний, трьохциліндровий, на стандартній резині 2023 року.
правильно.
Маса цього трактора 1650 кг, маємо 4 грузи спереду по 20 кг. На задні колеса в нас немає грузів, але він таку масу має, що, думаю, потреби, мабуть, в ньому немає обтяжувати, правда?
Не треба взагалі йому в обтяженнях.
Люблять люди наші, які купують цей трактор, його за те, що він справді дуже надійний, у нього великий запас міцності, його тяга, якщо сказати про навіску, то ми на нього можемо поцепити 560 кг, це тільки те, що нас заявлено, ми це і рекомендуємо, але його і цінують за те, що цепляють,
Практика показала зовсім по-іншому.
практика показала. Гарний метал, є гідравлічні виходи, хоча вони ще в цьому тракторі є залежні. Будемо надіятися, що вдосконалення і до нього прийде скоро. Зашито, дивіться, зашита задня від місця водія, все зашито в нас тут.
Ну, гарні мости, надійний, грубий. По мостах ми робили рейтинги, ми його виміряли, все ви це знаєте.
Та, до речі, заходьте, дивіться відео по мостах. У нас все замірено, міряли.
Да. Всі розміри в нас є.
Є. Заморочилися. Причому в таку саму погоду, як зараз.
Колеса в нас гарно закриті, бачите, гарно закриває ширину колеса повністю це крило. А це у нас не закрите. Але тут бризговиком у нас служать ось такі вставлені, дивіться,
Полімерні пластини.
пластини. І виходить, що потреби, от з цієї сторони, Андрій, покажи, з цієї сторони, виходить, щоб не бризгало, да, нам болото сюди, вони захищають нас, і потреби в бризговику в нас немає. Повітряні баки, вихлопна труба, ну і відкриваємо нашу начинку. Так?
Тут легенько все відкривається.
Все відкривається легенько. Ось підняли ми. Що ми тут бачимо? Нагадуємо, у нас акумулятор 80, є гідравлічний бачок для руля. Ми сюди поміщаємо 8 літрів рідини. Далі гарний у нас доступ іде до заливання мастила у мотор. Ось добре достаємо. Бак, як я вже казала, на 25 літрів, ну, але я думаю, тут поміщається більше.
Трошки більше.
Ось він, дивіться, такий ізольованою таким матеріалом від, ну, це, ну, я не знаю, як його назвати, бумага, ну, така ізоляція гарна йде, щоб не нагрівався бак від мотору. Мотор в нас надійний.
КМ 385.
КМ 385, знаємо, що раніше його ставили на елітні трактори, зараз
Не тільки на елітні трактори.
вже почали ставити, як кажуть, всі його оцінили і знають, <laughs> як покращити свій трактор, це значить, треба поставити КМ. Бачимо ми, що є в нас два насоси на гідравліку руля, гідравліку навіски, але нагадуємо, що в нас єдина гідравлічна ванна, да, на навіску і на коробку.
Так. Коробку.
В общем, в коробці масло повністю залите, так? Так виходить?
Все те саме, все і на гідравліку йде.
Все те саме. Все те саме. Гарна ізоляція з гарного товстого металу, ну, <laughs> воно ще не так встигло нагрітися.
Я руки погрію. Фу, бляха. Просто такий холод.
Так, є в нас фільтри грубої чистки, тонкої чистки паливний, гарний доступ до їх заміни. Маса в нас заводиться збоку.
Збоку зліва.
Я хотіла, ось вона, ось, думаю, де то вона така червоненька в нас є.
Так, акуратно, не спішить.
Не спішу, щоб не впасти.
Бо тут можна навернутись добре.
Три виходи до форсуночок. Андрій, покажи.
Є. О.
Зараз хай сфокусується. Оп.
Ось, їх можна регулювати, так, Андрій, з ними.
Можна, не бажано. Що ви учите дурного? Не бажано туди взагалі лізти.
Ага.
Все там добре настроєно заводом, виробником.
<laughs> От забагато я вже наслухалася, так, Андрій?
То вже Андрій тут розказував, вже всі знають, що туди можна лізти, вже дзвонять до мене, питають.
Вже забагато. <laughs> Забагато.
Як то самому відрегулювати форсунки? Кажу, Андрій, не кажи цього відео, що туди можна лізти.
Добре, все, забагато, забагато, забагато наслухалася.
Все, кажіть за реверс, все, хватить тут. Хватить.
Ну і хвалимо його за його місце водія, тому що ми маємо рівну підлогу, ми маємо ступіньку і з однієї сторони, і з другої сторони до руля. У нас є дуже багато місця, щоб для сидіння. У нас є реверс, у нас коробка передач під правою рукою, перша, друга, третя, четверта. Є повишена, понижена. Ось у нас гарні дуже кольорові такі рычаги. Вони з гарного такого пластику, але добротні, в руку береш і відчуваєш, вони гарні на дотик.
Не перепутаєш.
Вал відбору потужності у нас на дві швидкості, на 540 оборотів і 1000.
Це понижені, повишені, середні, більше нейтральні.
Так. Далі, як я вже казала, це повноприводний трактор, у нас є блокировка заднього мосту і приведення в дію переднього мосту. У мене є тут ручний газ, ручний тормоз і виходить на
Ні-ні, правильно показали. Оце газ, то тормоз внизу.
оце газ, а ось ручний тормоз, я просто, да, воно просто червоного кольору, мені так трошки злилося.
Вони там просто один на другим.
І на навіску, на підняття навіски. Дуже зручно розташований бардачок.
А, ну, естественно.
Як ми його не пропустимо, ми, дівчатка, його не пропускаємо.
Естественно. Бардачок саме головне.
Знову ж таки,
Але ми, нагадайте, що ми ставимо сюди кабіни, оці, ми ставимо наші кабіни, то бардачок треба буде зняти.
так, кабіни ми ставимо, знову ж таки, зосереджую увагу, дивіться, як воно гарно все зашито і наскільки це приємно. І якщо воно так зашито, значить ніяких таких додаткових робіт щодо маніпуляцій, коли ми встановлюємо кабіну, нам не потрібно робити, щоб зашивати самотужки ну, оцей весь задочок.
Маніпуляції.
Гарний руль, гарного розміру, приємний на дотик. Все в нас регулюється джойстиком, переключателі. Ось, бачите, тут не кнопочками, а ось взад-вперед поворотики.
Ага.
Глушилка є, заводити. Ну, зручно, зручно.
Мені подобається, що місця багато.
Місця дуже багато, Андрій. Зручно, педалі під ногами розташовані, зчеплення, газ, тормоз. В принципі,
Все понятно, вже робили огляд.
все тут зрозуміло.
Давайте тезісно, бо в мене вже пальчики стають синенькі.
Я думаю, що цей трактор заслужено в нашому рейтингу посів перше місце. Добре, що він ще в нас є в наявності, і добре, що ми можемо його сьогодні вам запропонувати. Ціна.
Та не кажіть, бо зараз.
Не буду казати. Давайте не буду.
Ні, бо зараз подивляться через місяць, через два, зараз ціна поміняється, ці вже не буде, зараз будуть казати, відео бачили, казали.
Бачили, казали. Добре, не будемо дражнити, але я вам тако скажу. Я думаю, що на сьогоднішній день це гарна пропозиція, тому що нічого не буває дешевшого. Тим більше, якщо воно прийде і новіше, ви самі маєте зробити висновки.
Коротше, номер є, дзвоніть.
Да.
Да.
<laughs> Дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До побачення.